Які можуть бути наслідки для військовозобов'язаних, які не оновлять свої дані в Резерв Плюс в установлений термін?
Е, так, ну термін, давайте спочатку термін. Термін у нас до е, шістнадцятого липня, тобто надано шістдесят днів для того, щоб можна було е, установити собі резерв плюс, пройти там авторизацію і підтвердити свої облікові дані. Однак деякі, е, хто вже підтвердив свої облікові дані, можливо, вже побачив там таку е, червону рисочку, де написано, що розшук і треба з'явитись до Т Ц К. Це каже про те, що, скоріш за все, у вас є якісь проблеми з обліком, вам треба дійсно е, прийти до Т Ц К і уточ-, уточнити там всі свої дані, стати на облік, отримати новий військово-обліковий документ тощо. Тобто, якщо не оновити ці дані е, протягом шістдесяти днів за спливом цього строку, е, ви будете вважатись таким, що порушили правила обліку, е, військового обліку. Відтак можуть бути, перше, це накладені санкції. На сьогоднішній день вже прийнятий закон, який вводить штрафи від сімнадцяти до двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень за порушення такого законодавства, що дуже неприємно. І коли вони будуть накладені, будуть накладені арешт відповідно і на рахунки, і на майно, не можна буде продавати майно. І е, тут зауважу, що це не означає, що у вас будуть забирати квартири, машини, е, там, е, дворці, пароходи. Це означає те, що ви просто будете обмежені в праві на відчуження цього е, майна протягом всього строку виконавчого провадження, поки ці кошти не будуть зняті, е, стягнуті з вас, або ви не сплатите їх добровільно. Крім цього, я впевнений, що кожен, хто на сьогоднішній день не знаходиться в розшуку Т Ц К, однак не пройде оцю от верифікацію, за спливом шістдесяти днів він буде оголошений в розшук. І далі це вже до першого блокпосту чи патруля. Ми бачимо, як зараз відбувається затримання, тобто, скоріш за все, це буде якесь отаке фізичне затримання з доставленням до Т Ц К і примусовим проходженням В Л К. Крім того, якщо особу не вдається в Т Ц К знайти, вони тепер матимуть право звернутися до правоохоронних органів з відповідним, з відповідним зверненням, де вони проситимуть здійснити розшук. Це можливо після того, як особі було вручено повістку. У Т Ц К є підтвердження вручення цієї повістки, і далі об'являється розшук вже безпосередньо правоохоронним органам. Якщо правоохоронні органи не змогли знайти особу, вони повідомляють про це, про це за спливом тридцяти днів до Т Ц К, і Т Ц К направляє такій особі письмову вимогу з'явитись у певне місце, у певний день, у певний час до е, Т Ц К. Ця вимога направляється поштою і буде вважатись врученою, навіть якщо ви її не отримали і вона повернулась назад до Т Ц К. Після цього е, ну, вони мають право е, звернутися до суду з позовною заявою про обмеження вашого права на керування транспортним засобом.
Це от передбачені такі наслідки. Однак, враховуючи те, як відбувається практика саме е, зараз мобілізації, то, скоріш за все, в більшості випадків це буде фізичне затримання з фізичним доставленням в бусику до Т Ц К. І от таким от чином вони будуть вирішувати цю проблему. При цьому, ну, вони зараз не чекають, поки сплине шістдесят днів, вони роблять це, ну, безпосередньо зараз.